З іншої сторони подивимося. І вони, можливо, навіть трішки подостигають, бо я вчора тут яросвіт виривала, жовтий перець. Вон там гарний перчик, яросвіт, великий. Амаранти, дивіться, треба трусити. Амаранти на насіння. Ну, огірки вже геть зовсім. Навіть примерзли ті, що на насіння огірочки треба вибрати. Ось амаранти класні. Я їх так полюбила взагалі, такі височенні великі квіточки. Мені дуже подобаються. Ну, але один на один не виходить. О, бачите, тут навіть трішки вспіло щось е, достигнути по перчикам. Це в нас що? Це в нас півник. Півник, і їх захистило трішечки. Навіть ось є, можна навибирати чорнобривчиків і, на, і пелюсточок. Це міні-бел. Такі.